І спочатку новини звідти, де зараз справді вирішується доля світу. Розпіарений літній наступ росіян провалився. Це вже висновок не лише Американського інституту вивчення війни, але й нашого Генерального штабу. Попри всю колосальну кількість сил, яку кинув цей наступ Путін, московитам не вдалося захопити жодного міста на Донеччині та Харківщині. Плани зі створення Москви, плани Москви зі створення так званого пояса безпеки в Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвані. Під контролем Росії опинилося менш ніж сімдесят кілометрів території уздовж кордону. Але при цьому, переконані американські експерти, російські генерали відверто брешуть про успіхи на фронті, щоб переконати Захід у неминучій перемозі над Україною. Хоча, каже наш АндрійЦаплієнко, зараз є обережний оптимізм навіть із приводу повернення кількох захоплених влітку росіянами поселень. За рахунок чого вдалося зупинити ворога у районі Добропілля і в районі Сіверська, і як змогли обрізати клешні біля Покровська, Андрій розкаже зараз. Ну а ми в цьому випуску допомагаємо сотій окремій механізованій бригаді сухопутних військ. Сталева сотка уже другий рік б'ється на торецькому напрямку, і щоб далі виконувати свою надскладну роботу, воїнам потрібен безперебійний зв'язок Starlink. Наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом – це кошти на його обслуговування, які потрібні постійно, адже зв'язок на фронті – це буквально питання життя і смерті. Дякую кожному, хто приєднається.
Все, ми готові до взльоту.
Тоді йдемо працювати.
Їхня робота – зупинити орду. Літній російський наступ захлинувся, в тому числі завдяки цим хлопцям. Розвідувальний дрон – маленький елемент складної системи спостереження за полем бою і створення непрохідної зони для російської піхоти.
І ні разу такого не було, щоб за наш польот, ну хоч одного підра ми не знайшли.
Те, що ви зараз бачите, на карті виглядає як довгий зміїний язик, що простягнувся на вісімнадцять кілометрів в бік Добропілля. Вірніше, залишки цього язика, бо його майже під корінь обрізали українські військові. План обійти Добропілля і оточити Покровськ провалився. Але це не означає, що Кремль від нього відмовився.
Певний успіх ми там маємо. Наразі я бачу там ситуацію, це так як перетягування каната. Ініціатива переходить з рук в руки. Противник там має дуже велику перевагу як в силах, так і в засобах. Але він там несе дуже великі втрати.
Це був добре укріплений район фортифікації українських сил. Але людей, щоб тримати нашу лінію оборони, на цій ділянці критично бракувало. Тож вона швидко стала не нашою. Її зайняли окупанти.
Так як вони не знають місцевості, то у них просто стадний інстинкт, вони чують тільки звуки F P V, вони біжать в посадку, ховаються.
Тепер відбити укріплення важко, але хлопці намагаються перетворити втрачений укріпрайон на пастку для ворога. В районі Добропілля, там де українські військові буквально над зусиллями ліквідували російський прорив, цей дрон щойно побачив іще одне величезне накопичення піхоти окупантів. Зараз він знов повертається туди, бо від його роботи залежить Чи втримають українські оборонці свої позиції? Аеророзвідка прикордонного підрозділу «Фенікс» знайшла ціль. Тепер про скорочення особового складу противника подбає оператор ударного дрона.
О, есть.
Система працює так, щоб максимально скоротити час між виявленням і ураженням ворога.
Ми залітаємо за лінію бойового зіткнення в тил ворога, знаходимо щось. В цей момент уже наш еф пі вішник на підльоті. Тому така ефективність.
Така війна зробила бронетехніку неефективною. Ворог масово пересідає на мотоцикли, намагаючись проскочити кілзону, або приречено повзе по ній пішки, граючи в смертельну лотерею з українськими дронами. Тільки так в одноразових російських солдатів є шанс просунутись.
Один, два, три мотоцикла їдуть по дорозі і зразу заїжджають в посадку.
На нашому випадку, не знаю, як інші, не доїжджали. Тому що наші еф пі вішники вже завчасно їх знімаємо. Чи ефективно це? Нам без різниці, нам, щоб сюди ніхуй лазить.
На півночі Донеччини літній наступ росіян вперся в місто Сіверськ. Окупанти ризикнули піти на масований штурм, але їх чекали бійці п'ятдесят четвертої бригади. тридцять одиниць бойової техніки та сорок один мотоцикліст. Майже вся армада залишилась горіти в полі.
Задача противника була, в принципі, заїхати в Сіверськ. Це була дуель нашої бронегрупи з авангардом противника, з тим танком, який отримав біля сімнадцяти F P V і продовжував рух, тому що він обшитий був настільки сильно, що був спалений він тільки тоді, коли наш танк зірвав пострілом обшивку, і тоді F P V-шки змогли достати.
Окупанти, розуміючи, що в лоб їм місто не взяти, повторюють із Сіверськом те, що роблять в районі Покровська, намагаються обійти його з флангів.
Ситуація трохи виглядає критично, вона на самому ділі не є настільки критичною, тому що бригада стоїть дуже давно, місто Сіверськ підготовлене в інженерному плані, в лоб нас не взяти. Ми стараємось зробити кілзону від десяти до двадцяти кілометрів.
Росіяни теж створюють зону, в якій знищується все, що побачать російські дрони. Боєць, попри смертельну небезпеку, спостерігає, як дрон-вбивця шукає собі ціль. На жаль, знаходить. В українських військових мінус автомобіль. Але проти дронів тут, в оборонців Сіверська, є невидима, проте дуже ефективна зброя. Бійці в окопах її не бачать і рідко замислюються над тим, що саме вона дає їм шанс вижити. Це російський дрон «Камікадзе» типу «Молнія», вже перехоплений.
От цей конкретно дрон був заряджений чим?
Осколочно-фугас, двумя осколочно-фугасными зарядами.
А цей камікадзе вже в реальному часі несе кілька кілограмів смерті, прямує на Сіверськ. Але дрон-перехоплювач заходить зверху і перериває його політ. А вирахувати його траєкторію вдалося підрозділу радіоелектронної боротьби, який зламав відеоканал «Молнії». Український оператор зараз фактично дивиться на поле бою очима ворога.
Це відео з російського дрону.
Так, так, це ми приймаємо з його дрона.
Являється.
Перехоплення ведеться в реальному часі.
І у нього режими скачуть один, три, один.
Ще два роки тому уявити таку війну можна було б в фантастичних блокбастерах. Сьогодні це вже просто щоденна рутина.
Вогневі ураження, допустимо, по тим точкам, які ми вважаємо, що вони більш,
Окрема рота радіоелектронної боротьби «Спектр» майже не показує свою роботу. Нам показали.
так скажемо.
Оператор РЕБ підключився до ворожого F P V.
Це означає, що він вже більше не зловить свій сигнал.
Зараз безпілотнику допоможуть врізатись в землю. Ось так. Одним повітряним вбивцею стало менше. Та на цій ділянці їхня кількість вимірюється десятками. На позицію спостереження і подавлення краще виїжджати ось так, як зараз їдемо ми. Під сіткою із увімкненим ребом. А ще наш водій каже, що не завадить і перехреститися іноді. Бо інтенсивність дронів тут дуже висока. Уявіть собі, за один день позиція, на яку ми їдемо, може подавити, нейтралізувати до ста ворожих еф пі ві-шок. Це означає сотню непомітно врятованих життів наших піхотинців. В пікапі сканер. На екрані перехоплена картинка з борту ворожого безпілотника. Він шукає ціль поруч. Хвилюватися нема чого, поки на екрані не побачиш свою автівку. Ця позиція – пріоритетна ціль російських окупантів, тому ми не показуємо, власне, самі установки РЕБ, які прикривають Сіверськ.
Бо це все розхідний матеріал. Це все, ну так як ми їх ушкоджуємо, їхні комплекси антени, так само вони наші ушкоджують.
От той ваш комплекс, який там мільйони мільйонів коштує, що це розходний матеріал.
Так, він довго не живе. Його вичисляють. І вичисляють швидко, так як і ми їхні вичисляємо.
Ці фахівці можуть нейтралізувати навіть ланцет і за потреби допомогти збити шахед. За кілька хвилин оператор посадив два дрони, які прямували в наш бік.
Одне крило камікадзе і F P V. І обидва разом летять.
В наш бік?
В наш бік, так.
Зараз був вибух, да?
На мінус один.
Подавили крило?
Все, да, да.
Звичайний день тут – це сотня знешкоджених дронів.
День сто дронів, то місяць це там три тисячі може бути.
Так. Тьма.
Росіяни вдосконалюють свої технології вбивства і поступово переходять від китайських на власні елементи високих технологій, б'є на сполох Фін, командир підрозділу РЕБ.
От тут запчастини вже йдуть Російського виробництва. Він антенна управління і антенна відеосигнал.
Ці дрони вдалося подавити, але є такі, що все ж таки пробивають стіну радіоелектронної оборони п'ятдесят четвертої бригади. Вихід – мати в резерві більше установок РЕБ і більше дронів-перехоплювачів в повітрі. Це точно допоможе втримати Сіверськ, врятувати життя піхоті і зламати зухвалі плани Путіна, який не зупиняє свій наступ. АндрійЦаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.